Вітаю всіх, шановні гості з Південної Дакоти. Я зупинився, бо не стало мені годин. Так швидко дали мені перегрузку, що я навіть не мав вихідних. А тепер мої 70 годин скінчилися якраз тут. Після опівночі мені відновиться 10 годин. Так що я буду їхати завтра і довезу свій груз на час. Залишилося мені приблизно 6-7 годин, залежить від дороги. Хочу показати вам цю зону відпочинку, яка досить велика і має безплатний Wi-Fi. Великий інформаційний центр, але закритий на сезон. Вже зима починається, так що вони вже людей звільнили, але тут дуже цікава інформація можна отримати. От і карти, і все є. Великий такий зал тут. Парковка для автомобілів. А тут парковка для траків, арвішків. Майже пуста. А тут написана вся інформація історична про це місце. Як бачите, будиночок дуже недешевий, не так, як другі зони відпочинку. Коштувало їм тут трошки грошей, подивіться на це. Дуже гарно виглядають, гарні великі туалети. Інформаційний центр, камери навіть з доріг є. Яка дорога. Дуже важливо знати, бо тут сильні перемітають сніги часами. І варто знати, їхати чи не їхати. Деколи краще перечекати снігову бурю тут, чим на дорозі, або попасти в халепу. Отак, всіх благ, всього найкращого. Дякую за те, що приєдналися, підписалися. З вами був Ігор. Па-па.